Одеський академічний український музично-драматичний театр імені Василя Василько знов потребує ремонту. Директор театру побоюється за безпеку працівників театру. Детальніше розповість Ксенія Тіора.
Тільки у дві тисячі п'ятому році театр було урочисто відкрито після реконструкції, а він знову потребує коштів на новий ремонт. За словами директора театру, якщо найближчим часом театр не буде реконструйовано, буде стояти серйозне питання безпеки працівників театру.
Состояние сегодня фасада, э, потолка, сценического оборудования, сцены э, оставляет желать много лучше. Сейчас локальные проблемы, связанные с отоплением, с газовой котельной. И я рассчитываю, что выделятся деньги в две тысячи двенадцатом году на ремонт сцены и <coughs> подъемников и кулис. Это действительно очень нужно, потому что если мы это не сделаем, тут, к сожалению, жизнь людей в опасности.
Як стверджує директор Українського театру Валентина Прокопенко, керівництвом Одеської області наразі вирішується питання про виділення коштів на ці потреби. Такої ж думки і голова Одеської облдержадміністрації Едуард Матвійчук, який минулого тижня виказав свою стурбованість станом українського театру.
Директор украинского театра говорит, что, который знает изнутри хорошо ситуацию, говорит, что надо закрывать. Он отказывается проводить спектакль на следующий год. Он же торжественно в две тысячи пятом году открылось, или четвертом, если мне память не изменяет.
Ну да, там делали какую-то реконструкцию.
Да, там было, там торжественно, это было мероприятие для всей области. Вот открытие. Прошло пять лет, и директор говорит о том, что он не может работать, потому что лепка на голову падает, все падает.
Проте Валентина Прокопенко спростовує слова губернатора про те, що якщо найближчим часом театр не буде реконструйовано, з нового сезону спектаклі в театрі проводитись не будуть. Ксенія Тьора, В'ячеслав Лаштаба, телеканал «Круг».